Hey zusammen. Aufräumen означає прибирати. Є ще й інші синоніми цьому дієслову, але ми зупинимося на aufräumen, аби відпрацювати певні моменти складні в німецькій. Як сказати «я прибираю»? Ich räume auf. Тут бачимо, що це у нас одне з тих дієслів, яке роз'єднується на дві частини. Тут є префікс auf, він від'єднується і йде в саме кінець речення. Так трапляється з усіма дієсловами, які мають префікси, які відділяються. Auf – це один з тих, які відділяються. Він іде в саме кінець речення. Як сказати «я прибираю цей стіл» або «я прибираю той стіл»? Ich räume den Tisch auf. Як сказати «я прибираю мій стіл»? Ich räume meinen Tisch auf. Як сказати «я прибираю один стіл»? Ich räume einen Tisch auf. Як ви тільки що бачили, einen, den, meinen, ми бачимо типове закінчення «en» на певних словах і на артиклях. Це пов'язано з тим, що aufräumen викликає акузатив. Акузатив плюс чоловічий рід. У нас буде закінчення «en». Tisch у нас чоловічого роду. І тож, ich räume einen Tisch auf. Тобто, якщо буквально перекладати на українську, це було б «я прибираю одного стола». Як сказати «завтра я прибираю мій стіл»? Morgen räume ich meinen Tisch auf. Бачимо, що auf буде в самому кінці речення, попри будь-що. Також бачимо, що räume завжди стоїть на другому місці. Ми можемо переставити певні інші елементи місцями, але не дієслово. Як сказати «в понеділок я прибираю свій стіл»? Am Montag räume ich meinen Tisch auf. Як сказати «у вівторок я прибираю свою кімнату»? Am Dienstag räume ich mein Zimmer auf. Das Zimmer середнього роду. І тож тому на слові mein нема ніяких додаткових закінчень, пов'язаних з акузативом, бо акузатив впливає тільки на чоловічий рід. Як спитати, коли ти прибираєш свою кімнату? Wann räumst du dein Zimmer auf? Вони не кажуть свою кімнату, вони кажуть твою кімнату. Кімната твоя, тож коли ти прибираєш твою кімнату? Як сказати, коли ти прибираєш свій стіл?
Wann räumst du deinen Tisch auf? Tisch чоловічого роду, і тож бачимо закінчення «en» на слові dein. Як сказати, чому ти не прибираєш свого стола? Warum räumst du nicht deinen Tisch auf? Warum räumst du nicht deinen Tisch auf? Як спитати, хто прибирає твою кімнату? Wer räumt dein Zimmer auf? Як сказати, можеш, будь ласка, прибрати свою кімнату? Kannst du bitte dein Zimmer aufräumen? Тут маємо два дієслова. Друге дієслово піде в самий-в самий кінець. Також бачимо, що префікс знову з'єднався зі своїм дієсловом. Бо так це дієслово виглядає в інфінітиві, коли воно не відмінюється. Не прибираєш, а прибирати. Aufräumen. Як сказати, можеш, будь ласка, прибрати свій стіл? Kannst du bitte deinen Tisch aufräumen? Якщо звертатися до однієї персони на «ви», як сказати, можете, будь ласка, прибрати свій стіл? Können Sie bitte Ihren Tisch aufräumen? Як нам сказати, можете, будь ласка, прибрати свою кімнату? Können Sie bitte Ihr Zimmer aufräumen? Können Sie bitte Ihr Zimmer aufräumen? Як сказати «я прибрав» або «я прибрала»? Ich habe aufgeräumt. Через те, що у нас є префікс auf, який зазвичай від'єднується, наше «г» буде між префіксом і основним дієсловом. Далеко не завжди «г» застосовується, аби виробити минулу форму дієслова, але час від часу вживається, звичайно. Або навіть часто, залежно від тих дієслів, які використовуються. Як сказати «я прибрав» або «я прибрала цю або ту кімнату»? Ich habe das Zimmer aufgeräumt. Як сказати «ти прибрав» або «ти прибрала кімнату»? Hast du das Zimmer aufgeräumt? Як спитати, хто прибрав кімнату? Wer hat das Zimmer aufgeräumt? Як спитати, коли ти прибрав цю або ту кімнату?
Wann hast du das Zimmer aufgeräumt? Бачите, два дієслова. Друге дієслово завжди в кінці речення. Як спитати, хто взагалі-то прибрав цю або ту кімнату? Wer hat eigentlich das Zimmer aufgeräumt? Eigentlich – взагалі-то. Як спитати, коли ти взагалі-то прибрав або прибрала цю або ту кімнату? Wann hast du eigentlich das Zimmer aufgeräumt? Як спитати, ти взагалі-то прибрав або прибрала цю або ту кімнату? Hast du eigentlich das Zimmer aufgeräumt? Або hast du das Zimmer eigentlich aufgeräumt? Тобто не дієслова ми зазвичай можемо переставляти місцями. Це не було б помилкою. Super. Клас. Наступного разу будемо проходити дієслово holen – взяти або дістати, або також можна перекласти як забрати, принести. Дуже багато всяких значень. І тож подивимось, як воно вживається з прикладами різними. Danke fürs Zuschauen, дякую за перегляд und bis zum nächsten Mal. До наступного разу. Чао!